Всім привіт, вітаю вас на каналі десять повторень. Усі хочуть рости, ставати сильними, мати більше м'язів і врешті-решт виглядати краще. Але більшість роблять це неправильно. Вони тренуються, харчуються, але результат мінімальний або вони просто запливають жиром. Сьогодні ми розберемо три найгрубші помилки, які люди роблять на наборі м'язової маси. І чому ці помилки не тільки зупиняють процес, а й роблять його неможливим навіть у тих, хто на перший погляд робить все правильно. Перша помилка – люди починають набір м'язової маси з занадто високим рівнем жиру. У бодібілдингу є поняття, яке називається P-ratio, або співвідношення між тим, скільки м'язової маси ти набрав, відносно того, скільки жиру ти набрав. І чим більше в тебе жиру, тим гірший цей показник. Це не означає, що тіло буде легше відкладати новий жир, це означає, що тіло буде менше будувати м'язів за рахунок того, що ти не будеш бачити цей прогрес, тому що високий рівень жиру має певні фізіологічні зміни для організму. По-перше, знижується чутливість до інсуліну. А інсулін – головний гормон, який відповідає за чутливість до глюкози, яка, в свою чергу, наповнює наші м'язи глікогеном. Друге, падає рівень тестостерону. Це один з ключових гормонів. Відповідно, зростає рівень системного запалення, що так само уповільнює процес відновлення. Плюс ти просто не бачиш різниці між тим, що ти набираєш – м'язи чи жир. Ти робиш регулярні фотозвіти, і просто замість того, щоб бачити чітку прогресію в дзеркалі, ти просто будеш бачити, як жирова тканина збільшується. Відповідно, замість того, щоб тебе це мотивувало, може навпаки дезмотивувати. Саме тому набір м'язової маси має сенс тільки тоді, коли ти перебуваєш уже в так званій робочій формі. Варто тримати рівень жиру від дев'яти до п'ятнадцяти відсотків з подальшим переходом у фазу спалювання жиру і поверненням знову до дев'яти відсотків, а потім знову до п'ятнадцяти відсотків. Для жінок ця цифра трішки більша – від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох відсотків, потім знову до вісімнадцяти і потім знову до двадцяти чотирьох відсотків. Або більш лайтовіший варіант для початківців – нижню цифру можна збільшити до дванадцяти відсотків, а верхню до сімнадцяти відсотків. У цьому діапазоні організм добре реагує на їжу, реагує на тренування, гормони працюють так, як треба, а поживні речовини йдуть туди, куди потрібно. Тому що багато людей вірять в ілюзію, що якщо вони легко набирають вагу, вони так само легко набирають м'язову масу. Насправді це не так. Приріст м'язової маси – це дуже складний процес, особливо якщо в тебе є вже певний досвід тренувань. Для мене це грами в тиждень, кілограми в рік. І це для того, щоб це робити, потрібно, щоб мій режим, контроль харчуванням, контроль навантаженням був на високому рівні.
В іншому випадку просто буде набиратися вага. А це здебільшого вага за рахунок жирової тканини, не за рахунок м'язів. І може настати той момент, коли ти просто захочеш побачити дійсно, що ти набрав, захочеш підсушитися. І це зробити буде насправді дуже складно, тому що якщо немає порядку в режимі, порядку в харчуванні, порядку в тренінгу, це все підпорядкувати буде дуже важко. І зазвичай тоді люди роблять такі компульсивні рухи, вони просто урізають до мінімуму їжу, починають дуже багато рухатися, тренуватися, і ті м'язи, які вони набрали з, разом з жиром, вони просто втрачають, тому що неконтрольований дефіцит, відповідно, окрім жирової тканини, йде також м'язова маса. Тому для того, щоб набирати не жирову масу, а набирати м'язи, потрібно все дуже добре відстежувати. Якщо почати це все з мінімального відсотку жиру, якщо ти починаєш набір м'язової маси і бачиш, що об'єм і вага росте, але жирова тканина не змінюється, круто, ти набираєш м'язи. Якщо ти бачиш, що з об'ємом а, наростає також і живіт, це означає, що ти набираєш жирову масу. Відповідно, треба щось змінити. Друга помилка – це відсутність балансу між енерговитратами і між харчуванням. Відсутність балансу між енерговитратами і між харчуванням – це така одна з ключових помилок. Людина починає працювати на масу, вона починає їсти все, їсти більше або навіть усе підряд, але вона не розуміє того, що м'язи ростуть не від калорій, вони ростуть від правильного тренувального об'єму і правильного контрольованого об'єму їжі. Якщо організм не отримує достатньо енергії, він просто не має ресурсів для того, щоб відновлюватися, відповідно, для того, щоб відновлювати нервову систему, відповідно, для того, щоб будувати нові тканини. У нашому випадку це м'язу. У такому випадку тіло починає не лише не рости, воно також починає втрачати все те, що ти раніше набрав, якщо енергодефіцит буде занадто великий. І навпаки, якщо їжі буде занадто багато, надлишок, окрім того, що буде відкладатися в м'язах, буде також відкладатися в жировому депо. В жировому депо, яке організм буде відкладати на чорний день. І буде відбуватися те, про що я говорив у першому пункті. Основне завдання на масонаборі – це знайти свій баланс, свою оптимальну точку, оптимальний об'єм їжі і оптимальний об'єм тренувань. І тут насправді все індивідуально. Тут все визначається, коли ти тримаєш сталий час якийсь раціон, стало тренуєшся і ти робиш певні корективи. Якщо м'язова маса не, не зростає, ти коригуєш, або додаєш їжі, або трошки урізаєш тренувальний об'єм, або знову ж таки додаєш і додаєш. Також найпоширеніша помилка, особливо в харчуванні, це те, що люди рахують білок тільки з тваринних джерел. Вони не рахують той білок, який міститься в вуглеводах, крупах, горіхах, бобових тощо.
Особливо, якщо ти бодібілдер, який їсть там більше кілограму рису на день, а це десь приблизно в районі вісімдесят-сто грам білка, його також потрібно враховувати. Якщо цього не робити, можна легко переїсти білок. І хоч це ніяк не вплине на організм, але воно вплине на те, що ти будеш мати просто менше місця для вуглеводів. Тому що чим більше білка, тим більше знижується апетит, білок сильно насичує, тому що він має дуже великий термічний ефект. І ти просто хочеш їсти менше. При цьому всьому організм може тобі сигналізувати, що ти ситий, але при тому всьому енергії буде все ще не вистачати для того, щоб відновитися. І в результаті люди їдять багато, але не ростуть. І це може відбуватися місяцями або навіть роками. Інший важливий момент може бути, що людина їй дійсно їсть дуже багато, але й так само дуже багато рухається. Організм компенсує велике споживання їжі тим, що підсвідомо змушує вас ходити більше, більше жестикулювати, стояти замість того, щоб сидіти і так далі. І створюється відчуття, ніби я їм багато, але не набираю. І це все через те, що енерговитрати не збалансовані. Тут просто треба просто зменшити свій життєвий ритм. Є інша сторона балансу, коли людина мало рухається, але їсть дуже багато і безконтрольно. Тоді тіло просто накопичує жир. В такому випадку треба навпаки збільшити енерговитрати для того, щоб енерговитрати приблизно були на рівні споживання їжі. В такому випадку так само прогрес буде кращий. Не буде набиратися жирова тканина, буде набиратися трошки більше якісна м'язова маса. І тут суть не в тому, що просто їсти більше чи там більше рухатися, а тут суть в тому, що їсти стільки, скільки організм витрачає, навіть трішечки більше, для того, щоб дати йому ресурси, для того, щоб він мав з чого будувати нову м'язову тканину. Третя помилка – це відсутність системності у тренуванні. Це така одна з найпоширеніших помилок і найпідступніших помилок, тому що люди можуть тренуватися роками, але вони можуть так само роками не бачити ніякого прогресу і помітного росту м'яза. Йдеться про те, що вони ходять в зал, ходять регулярно, роблять вправи, роблять до відмови, жмуть багато, присідають, але це все робиться без чіткого плану. Вони приходять в зал, роблять те, що є під рукою, те, що є в доступі і так далі. На перший погляд здається, ніби все ок, але тіло не реагує на якесь конкретне тренування. Воно реагує на чітку логічну систему, яка спонукає тіло адаптовуватись. А цей сигнал – це є прогрес. Поступове збільшення навантаження. М'яз росте не від того, що ти зробив багато вправ, а від того, що ти змушуєш його прогресувати в цих вправах. Відповідно, ти працюєш важче, ніж учора. Якщо ти не додаєш вагу, не додаєш повторення, не збільшуєш об'єм або не скорочуєш відпочинок між підходами, тіло просто не має причин для того, щоб адаптовуватись, відповідно, причин для того, щоб рости.
Тому що воно пристосується до певного рівня стресу, який воно отримує кожен раз. І якщо цей стрес не збільшиться, припиняється адаптація, відповідно, припиняється ріст. Відповідно, це все стається тому, що тренування без певної прогресії, і тоді тренування просто виглядають як якась фізична активність. Вона, звичайно, корисна для того, щоб розвантажити голову, але вона не корисна для того, щоб будувати м'язи. Ще одна проблема в тренінгу – це те, що в людей хаос у програмі, у програмі тренувань. Вони пробують нові методики, постійно перетасовують вправи, роблять щось новеньке, щоб тілу просто не було нудно. Але для тіла тренування – це не розваги. Тіло потребує повторювального, логічного, побудованого стимулу. Для того, щоб потім воно могло відновитися, стати сильнішим і ще раз це повторити з новими силами. Відповідно, якщо кожен раз міняти вправи, тіло буде просто не встигати до цього адаптовуватися. А м'язова адаптація – це не одноразовий стрес, це реакція на якийсь постійний стабільний тиск, який постійно зростає. І без цієї стабільності вони просто не будуть рости. Навіть якщо у вас є чіткий план, але ви кожен раз робите щось нове, то тіло просто не буде реагувати на це. Плюс люди роблять неправильний розподіл навантаження між м'язовими групами. Вони люблять тренувати, що і так росте, і забувають про те, що не росте, або про слабкі місця. Хтось раз на тиждень тягає штангу на спину, а хтось п'ять разів на тиждень жме на груди. І ось такий баланс спонукає до того, що потім в якихось складніших рухах нерівномірно розподіляється навантаження. І коли ти вже тренуєшся в такому стилі тривалий час, це може призвести до травм. Тому що непропорційний розвиток, є певні слабкі ланки, відповідно порушується техніка, відбувається застій і, відповідно, це все може призвести до травми. Справжня система тренувань – це не те, що записано у вас в блокноті, це певна логічна взаємодія певних усіх компонентів, кількості підходів, кількості підходів на конкретну м'язову групу, чітка прогресія навантаження, робота над об'ємом тренування, над об'ємом тренування в конкретній вправі, в конкретній м'язовій групі, в конкретному циклі тренувань. Ви повинні знати, як правильно збільшувати навантаження, що для цього потрібно, що таке метод прогресивного перевантаження, над чим потрібно працювати, що потрібно працювати над тим, щоб в один момент збільшувати силові показники, потім в один момент збільшувати повторення, потім зменшувати відпочинок між вправами, збільшувати кількість тренувань протягом тижня, стимулювати частіше відстаючі групи м'язів, менше стимулювати домінуючі. І в такому випадку Навіть одне тренування в тиждень, якщо його правильно робити, якщо мати чітку прогресію навантаження, може бути кращим, ніж чотири тренування, які зроблені хаотично. І фінальним висновком на сьогодні буде дуже проста теза. М'язи ростуть не від більше, вони ростуть від правильно. Для того, щоб вони росли, потрібно почати набирати їх, будучи в адекватній формі, потрібно тримати контроль над харчуванням, бути системним у тренінгу і обов'язково м'язова маса буде рости. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!